На днях у Парижі завершилася двохтижнева кліматична конференція, де уряди ста дев'яноста п'яти країн, включаючи Україну, підписали нову
Хвилиною мовчання почали дванадцятиденний кліматичний марафон світові лідери. Вшанували загиблих під час теракту у Парижі.
Пані та панове, дозвольте мені попросити у вас встати.
міжнародну угоду по клімату. Головна мета угоди – скоротити викиди парникових газів у атмосферу, аби зупинити глобальне потепління. За угодою, середня температура на планеті не повинна вирости більше ніж на два градуси за Цельсієм.
Після візиту переходять
Перед початком конференції у всьому світі пройшла екологічна акція, де активісти країн вимагали від світових лідерів серйозно віднестися до ухвалення угоди.
Вчені кажуть, що якщо температура підвищиться на глобальна температура на Землі підвищиться на два градуси,
Україна теж не лишилась осторонь. Подібні марші у нашій країні відбулися у п'яти різних містах, зокрема у Києві, де були представники із Рівного. Українські активісти вимагали від Міненерго скоротити використання твердого палива та взяти курс на енергозбереження.
В Києві вийшло на марш десь триста чоловік всього-навсього на кліматичний марш, який був перед Всесвітньою конференцією. І в Австралії в цей час вийшло десять тисяч чоловік на вулиці. По всьому світу відбуваються дуже чисельні акції, і громадськість цих країн тисне на свої уряди, щоб вони щось робили. У нас в Україні ця проблема поки що лишається десь на, на другому плані чи на третьому плані навіть, тому що у нас люди дуже не, при, не, не навчені, не привчені думати горизонтами по п'ятдесят років. У нас рік-два, аби та й прожити, а далі якось буде.
Як розповідають експерти, Україна не була основним об'єктом переговорів, адже не є головним забруднювачем.
Спізнився на церемонію фотографування. Голова очільник Кремля пропозицію французького президента про зустріч.
Проте у нашій державі різко стоїть одне з головних питань конференції – це заміна газовугільного палива на альтернативні види.
Той же передовому кліматичній угоди. Пропустив урочисте відкриття лише російський президент.
Вже зараз українцям потрібно задуматися і впроваджувати у своє побутове життя різні форми енергозбереження.
Він відсутній спізнився й на церемонію фотографування.
Марина Гречка у ритмі подій.
Проігнорував очільник Кремля пропозицію.